Коли встану я раненько, привітаю чемно неньку. Міцно-міцно обніму і до серця пригорну. Дякую, за все скажу, та й у справах вже біжу. Діти, коли пограєтесь іграшками, обов'язково складіть їх до кошика, і ваша мама неодмінно цьому зрадіє. Прибирайте у власній кімнаті. Складайте речі на свої місця, викидайте сміття. Так ви допоможете своїй мамі. Також обов'язково доглядайте за красою і чистотою у власній оселі. Не сваріть і не ображайте менших братів та сестер. Навчіться виконувати різну роботу по господарству. І пилососити, і прасувати, готувати смачний обід і неодмінно погодувати рідненького котика. Ваша мама обов'язково зрадіє такій допомозі, і її настрій обов'язково покращиться.